Дгармапатні. Дгармапатні – це община, де зроста кожна дівчина, місце сили й прийняття, де рождається істинне життя. Ми навчалися, дружили, каялись, молились, жили. Тут зростає кожна жінка, наче ніжна, сильна квітка, мудра, щира і проста, світлом дихає душа. Ми навчалися, ми дружили, разом плакали і раділи, каялись, молились знов, оживали крізь любов. Як дружини, як подруги, слуги, ми долали біль і недуги, вчились вірити й прощати, берегти і цінувати, відроджувати і приймати, і Богу дякувати. Дгармапатні – духовна колиска, де душа пробуджується чисто, де любов – це світло вічне, що веде шляхом знань вічних. Не вагайся, приєднайся, знаннями дум своїх торкайся. Йди, де серце, там надія. Дгармапатні – твоя мрія.